Друзі, поговоримо сьогодні про таке поняття, як тональність. Будь-якому звуку музичної системи може бути надано значення головного тону, мажорного або мінорного ладу. Залежно від висотного становища головного тону, змінюють висоту і інших звуків ладу. Тональність у музиці – це висотне становище та характеристика ладу. Зазвичай під поняттям тональність мають на увазі з одного боку висоту її головного тону, наприклад, до, ре, мі і далі, а з іншого боку лад мелодії, наприклад, до мажор, до мінор, ре мажор, ре мінор, мі мажор, мі мінор і далі так. Якщо мистець користується у роботі фарбами, що створюють тон картини холодний, теплий, яскравий або блякло-туманний, то музикант у своєму мистецтві звуків застосовує такий могутній засіб, як тональність із властивою кожній тональності особливого кольорового звучання.